Є дві таких поради. Потрібно активно використовувати два правила. Це дійсно, і ці поради вони є. Це заощаджувати на економії, тобто, якщо є можливість, купуйте на тих же самих за знижками і так далі. І друге, якщо ви все ж таки потрібно не витрачати менше, а заробляти більше. Це друга така ж концепція. Я хочу сказати, що в мене якраз вони працюють дві. Тобто, за власним досвідом, я ну, домовляю, как би, намагаюся і заробляти більше, і в той же час, якщо я можу економити і заощаджувати саме, наприклад, на тих же самих розпродажах чи щось таке, я це таке теж роблю, тому що как би, це дає додатковий ефект саме грошовий. Тому ці поради вони дадуть вам можливість заробити, по-перше, задуматися для себе, на що ви дійсно витрачаєте гроші, де можна зекономити, на чому можна додатково дозаробити. Крім того, я бажаю вам в новому році, щоб у вас були всі ваші плани достатньо виконуваними, і щоб все, що ви для себе хотіли зробити, всі ваші бажання збулися, і щоб у нас все вам було добре.